от що ви за люди, а? Ну от скажіть мені, ну, ну от що вас самих навіть на секунду оставити не можна, а? Я правильно Калянут це все процитував, да? Це у нас просто стандартна заготовка завжди така була. Після якого-то нашого довгого відсутствия, кожен сюжет починати саме цими словами. Так от на, на цей раз ні. Ні, Калян, вичоркують цей текст. Ну, ну тому що в мене до них претензій нема. Вас, оказывается, можна самих таки оставлять, да? І и, и і страшного не произошло. Наоборот. Газпром прекратил подачу газа через Україну. Подача російського газа через Україну в ЄС прекращена з 8.00 московського времени 1 января. І що? а, а, а подожди. Стоп. Стоп! Стоп! Небо Небо де? Небо де? на місці. Так, земля де й була на місці. Нічого вверх тормашками не перевернулось. Представляєте? Да, зря я. В нашому предновогодньому сюжеті ну, з такою опаскою, прям ждав яку-то причину, з-за якої це воістину історичне собиття, із-за якої ну, воно не случиться. А воно случилось. І все нормально, всі молодці. Ми молодці, що мені зараз не приходиться позичати в сірка очі, і Росія молодець. Втерлась собі спокійно і не в'якає. Ну вона так не може, вона не вміє в позор. Їй обов'язково в кожному позорі треба знайти якусь. свою Побіда знайшла одразу. Що це, оказується, не ми їх нахрен послали, а вони самі добровольно туди пішли. Ви ж новість внимательно слушали. Газпром прекратив. Сам. От він так захотів, от він захотів, а так, да? ну, захотів і прекратив. От він такий. А щоб знали. Европа получила наглую пощечину. «Газпром» прекратил подачу газа через Украину. Компания «Газпром» остановила поставки российского газа в Европу через территорию Украину. С 1 января с 8.00 московского времени подача голубого топлива из России не осуществляется, сообщили в нашем газовом холдинге. Такие победы, вот вы чувствовали, я вот прям гордость вия от этого героического шага «Газпрома», который, вот, хоть и вот он вот, наконец-то это сделал. И тут... Ну, Посушать, які-то традиційні басні про замерзаючу Європу, яка от в момент закручення вентиля взяла вся і померла вся. Ну ні, у Європи, виявляється, все добре. Хорошо. Настолько хорошо, добре, що, що і Росія вся прям така не в убитках. Пока. Блумберг сообщил о рекордных закупках ЕС газа у России. Блумберг, ЕС закупает у РФ рекордные объемы СПГ, несмотря на призывы к запрету. По данным агентства, объемы превысили те, что Россия поставляла через Украину до 1 января 2025 года. Такое положение дел, как отмечается, демонстрирует, насколько сложно ЕС разорвать связи со своим ключевым поставщиком ресурсов в лице Москвы. Ну, все, что мы с вами должны были знать про принципиальную Европу, но мы это все и так уже давненько знаем, и мы знаем, что это такая лажа... Же усі ці історії була бути присутня. Ну і руску пропаганду тим самим трошечки подламали, тому що вона до такого не була готова. Вона була готова розказати нам з вами яку -то ужасаючу історію про голодну, замерзаючу Європу, яка на коленях, готова платити любі бабки, а любі не треба. Стоимость газа в Европе оказалась минимальной с декабря. Цена на газ в Європі в ходе биржевих торгов в понедельник снижалась до мінімума з 31 декабря 2024 года. свидетельствует дані Лондонської біржі ICE, приведенных на площадке Investing.com. ну, хоч так, хоч так, воно все равно приятно. Що агресор лишнього бабла не вийде, і вдвоє приємно, що ми усьому цьому вже не участвуємо. І наскільки я розумію, руки нам уже ніхто викручувати не буде, бо ну всі як то от, взяли і вже і звикли з цією новою реальністю. І оказалось, що в цьому нічого поганого нема. В Єврокомісії заявили відсутності проблем з газом після окончання транзиту через Україну. Єврокомісія Євросоюз не має проблем ні з оснабженням, ні з запасами газу. Секундочку, ну а так то нельзя. Ну це ж не гуманно, ви ж ну взагалі вже про Росію не думаєте. Вона току току ругательні форми приготувала, і вона вже не жде, що до неї на коленях хтось поползе. Це вже навіть їй зрозуміло. Ну хоча б обосрати вас за це від душі, вона має право. Європі прийде кінець без газу. Винувати Київ і Вашингтон Захарова. Москва возлагає ответственность за остановку транзиту газа через Україну на Вашингтон і Київ, заявила офіційний представитель МИД Росії Марія Захарова в коментарі на сайті міністерства. Я, звісно, не настаиваю, але вот мені что то кажется, що Пришло таке час поміняти методички 2005 -го года, потому року, тому що вони вже навіть самі по собі, як то так. Смішно звучать, хоча, якщо то хочеться пообговаривать чужой конец, то пошли собі и далі. На здоров'я, поки не замітите, що це конец вашого ж таки Газпрома, у якого там ну, какая якась така неожиданная закупорка. І винуватиме, нехай, і дальше будемо з американцями. Тому не зрозуміло, в чому наша вина, В тому, що Європа отсутствие труби Газпрома даже не замітила. Ні, не, не вся Не вся, не вся. В Венгрии пожаловались из-за остановки транзита российского газа Украиной. Украина в очередной раз поставила европейскую экономику в сложное положение, прекратив транзит российского газа, заявил глава МИД Венгрии Петер Сиарта, комментируя решение Украины остановить с 1 января транзит газа из России в страны Евросоюза. По словам Сиарта, в связи со сложившейся ситуацией он провел телефонный разговор с министром иностранных и европейских дел Словакии Юраем Бланером. В ходе обсуждения стороны согласились, что Украина должна соблюдать соглашение об ассоциации с ЕС предусматривающее сохранение путей поставок российского газа в Европу. Ой, як мені нравится, коли ці дві путінські прошмандовки от імені всієї Європи Да? І от реально нравится, що проблема іменно у них. І особливо нравится, коли вони в режимі істеричі дюки то там, ну прям кари небесні на нас придумують. В Словакії усомнились в поддержке вступления Украины в ЕС из-за газа. А чо, прикольно. Слышите, мене от коли в глубокой старости, сидячи біля камина, а ну будуть питати, там, діду, діду, а що, що ну, нас в Євросоюз не взяли? Я скажу, ну як що, ну Путін же не розрішив. Так, да, тому що ми такі сякі, Путіну бабки на війну з нами відказались допомагати заробляти. І того у путінських проституток случилась ломка. Біденький такі. І заплачу навіть так. Да? Но, ну, ці, ладно, да, Вони свої борделі хоча б під амофором. Євросоюз держать. А є ж такі, яким ну, от, подобна шара, їм же навіть і не снилось. Слушайте, а візьміть їх в Євросоюз. Візьміть, ну вони там зараз, як ні, так, кстати, і тоді всі байки про замерзаючу Європу, замерзаючий Євросоюз будуть вояк, кстати. Приднестровье самый крупный кризис после военного 1992 года. Республика замерзает, но не сдается. Энергетический кризис Приднестровья, оставшимся с 1 января без газа, усугубляется. С сегодняшнего дня длительность верных отключений электричества достигла уже 8 часов в сутки. Свет пропадает дважды на 4 часа. С 12 до 16 и с 20.00 до 24.00. Ой, давайте такой, пожалуйста, без ваших вот этих панических настроений, да? Вот давайте без этих. Це все временные трудності, Газ їм вже відключив, а зараз у них ще уголь закінчиться, і, і все, і ніяких відключень більше не буде. Просто тому, що не буде включень. І, і от у них варіантів більше ніяких немає. Далі у них все, що може бути, тільки хуже і хуже. Жителям Приднестровья отключают воду после прекращения газовых поставок из России. В Приднестровье начались проблемы с водоснабжением после остановки поставок российского газа и последовавшего за этим энергетического кризиса, пишут местные СМИ. Из-за нехватки энергии для поддержания достаточного давления в трубах в связи с веерным отключением электроэнергии воду 5 января отключили в нескольких селах Слободзейского района непризнанной республики. Людей просят делать запасы воды. До этого водоснабжение электричества отключали в ряде районов Тирасполя. О, а вот тут, кстати, уточнение, что що це не ми їм газ відключили, а іменно Газпром, отут вона якраз і доречна. Просто Росія почумо вирішила нагнути свого ж сателіта верного, і сліпить із нього таку, знаєте, превселюдну жертву. Що хто-то ну, хто страдає, а хто має страдати? Ну, той, хто хотів у російського міра, хотіли жріть його. От він отакий, якщо ви раніше цього не знали, а раз ви жертва, то ніякого газу вам не буде. Не будет, пока не подохнете. Потому что живыми и здоровым русский мир вас, бачить, не желает. Приднестровье отказалось от помощи Молдавии в закупке газа в Европе. Приднестровское предприятие Террасполь Трансгаз отказалось от предложения госкомпании Молдавии оказать посреднические услуги в импорте газа из Евросоюза после прекращения российских поставок. Ну нет и нет. Ну, вы понимаете, у них такая особенность организма, что им европейский газ уже может, по перегорло стать. Им только русский подавай. Все. який Росія їм давати не желає і другий брати не розрішає. Травля і неонацизм Мід Росії, а блокировки поставки газу в Придністров'я. Офіційний представитель Мід Росії Марія Захарова назвала травля і неонацизмом блокировку поставки газу в Придністров'я. Москва возлагает відповідальність за это на Кишеньєв. На Кишеньов Да? А, Який готовий був допомогти, забувши про всі, обідки, ну ні, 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 їм тільки нацизм подавай. Тільки це їм треба. Ну, Скажімо так, нацизм ми не багаті. Ну, Якщо треба якусь завалявшуся форму фашизму, при желанні могли б вам підкинути. Зеленский заявил, что Украина, которая переживает тяжелый энергетический кризис, готова помочь Молдавии справиться с энергокризисом в Приднестровье. А Ирану там может еще помочь с реализацией ядерной программы? Не надо, не, а потом, ну, может, Северной Корее еще помочь с продовольствием. Мы такие, мы можем, хотя на самом деле за этим ничего не стоит. Потому что Россия сейчас, она до всерачки не даватиме ни нам, ни Молдове, просто помогти цим олухам, которые так хотели русского мира, и вот они его получили. Бо ну руський мір нинче має свої характерні ознаки. У тебе біда? Ну то так тобі і треба. не треба було перед русскими штани снімати. В Абхазии стачают график отключений электричества. В Абхазии увеличили ограничения на подачу электроэнергии до 6 часов в сутки. А ну давай, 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 налетай. Кто там еще хотел под русские покровительство? Давай, ты принимай, ты лучший опыт. Ну вот прикинь как вся остальная Европа с какой завистью она дивится на этих счастливчиков. Я потому и предлагаю. Слушайте, ну, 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 ну давайте уже, ну, ну отпустить венрию со Словакией. З того важного Євросоюзу, НАТО, ну що вони там мучаються, ну що ви їх в заложниках держите, нехай біжать, вступать в СНГ, в ОДКБ, Там зараз хорошо, а на їх місце, ну навіть не нас, не треба. Воно Придністров'я Абхазією беріть. Повірте, різниці ви не замітите, Такое маєте в виду? Що російського газу на цей стартап вже не отримаєте, і вони не получать. Тому що у них задача дуже проста: построїть наконец, то русський мир. А русський мир – це дуже просто. Російський мир – це там, де мучиться і здохнуть. Третього там не дано.